Доброго ранку, дорогі друзі. Зараз чотири години дев'ятнадцять хвилин, перше січня. Ми з вами знаходимося біля ресторана Прага і хочу е, всіх поздоровити з Новим роком. Бо Новий рік – це е, різні у кожного сподівання на те, що зміниться на краще, що родина е, щось е, буде, отримає щось цікаве, або якісь е, будуть зміни, при яких буде кожному добре і чудово. То е, до чого йдеться? Йдеться, що це є свято. Свято, яке нейтральне, бо е, є е, е, люди, які е, до однієї чи іншої релігії відносяться. Ми християни, є мусульмани, є іудеї, є язичники, є різні різні конфесії і різні напрямки релігій, і кожні святкують у якісь свої дні. Наприклад, християни ми святкуємо сьомого січня, по західному обряду двадцять п'ятого грудня. Але Новий рік ми святкуємо сьогодні з тридцять першого на перше і поздоровляємо всіх людей, всіх напрямків, всіх релігій, бо це є велике миротворіння для всіх, бо незалежно від релігії ми повинні залишатися людьми і до всіх ставитися з розумінням, з любов'ю, з враховуванням їхніх поглядів на ті чи інші речі. І коли ми так робимо, ми тоді являємося миротворцями, які несуть мир, які несуть радість, які несуть розуміння для всіх, для того, щоб люди не ворогували і знаходили е, ті речі, які нас з'єднують, і сідали за стіл переговорів для того, щоб вирішити для всіх, щоб всім було добре. Тож, тому я й акцентую у сьогоденні, що це дуже важливий день, бо він об'єднує всіх нас, всіх людей на планеті Земля.
І е, бажаю, щоб в ваших родинах е, була радість, достаток, все необхідне для сприйняття життя е, по прекрасному, по нормальному, так як це має бути. Щоб кольори у вас були насичені, щоб вам було добре, щоб ви е, не мали ні в чому якоїсь е, нужди, і щоб все було у вас е, е, прекрасне на всіх планах, бо о, хтось хоче е, матеріальних достатків, хтось хоче духовних, але коли ми поєднуємо е, одне з другим, воно е, є найкращим. І тому е, е, от таке е, звернення моє до вас, поздоровлення, бо всі-всі е, свята, які відбуваються, вони несуть ту о, лепту, яка відкриває наш внутрішній стан, і через цей внутрішній стан ми тоді е, стаємо кращим, коли ми розуміємо е, головні речі, а головні речі – це любов, яка живе в нас, божественна, яка випромінює світ для всіх людей, які живуть навколо. І ми е, дуже вдячні Господеві Небесному, Богу Отцю, Богу Сину, Богу Духу Святому і е, всім тим ангелам, архангелам, всім е, святим, які е, були і є, і всім людям, які знаходяться у е, нашому оточенні, які роблять е, мир у наших серцях. То за все це дякуємо Господеві. З вами був Сергій Голосіївський з біля ресторану «Прага», так, щоб маленька хоч мене видно було, і е, щоб все-все у вас було добре. І головне – це Божа любов у ваших серцях. На все добре, любі мої.